І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть та й спитайтесь тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та й славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопелька родить, вам байдуже, аби добра була для городу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.